Привіт, діти царства! Ісус сказав, що ви можете жити вічно.
Справді? Не може бути. Вічно?
Це правда. Він сказав, що ви можете жити вічно, навіть після смерті.
Навіть після смерті? Що? Такого не може бути.
Як можна жити після смерті?
Я радий, що ви спитали. Ми знайдемо відповідь у супервірші. Сьогоднішній супервірш від Івана одинадцять двадцять п'ять читаємо. Промовив до неї Ісус: Я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Ми можемо жити після смерті завдяки Ісусу. Ісус називає себе воскресінням і життям. Але що це означає? Що Він – джерело життя. Коли Ісус прийшов на землю, Він помер на хресті за наші гріхи, переміг смерть та воскрес за три дні, цілковито підкоривши смерть. І тепер через Ісуса ми можемо отримати вічне життя з Ним на небесах. Ісус дає вічне життя, коли ми пізнаємо Його, віруємо в Його воскресіння, визнаємо свої гріхи і проголошуємо Господом свого життя. Ви готові прийняти Ісуса вашим Господом і отримати дар вічного життя? Чудово! Скажіть своїм батькам або служителям церкви, і вони допоможуть вам зробити перші кроки у вашій пригоді віри. Дізнайтеся більше про Ісуса і вічне життя у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там ви можете читати Святе Письмо, грати в ігри та дивитися безкоштовні серії «Суперкниги». Бувайте!